Який зараз день? Найбуденніше осінь. А може, ми радості в неї попросим? Ти що, холодає, калюжа і мряка, гадаю, що радість із цього ніяка. Та ні, подивися, за хмаркою сонце, і котик муркоче про щось на віконці, красиві листочки тріпочуть на вітрі, а ще павутинка літає в повітрі. Яким буде день, це від тебе залежить. Навчить чаклувати його, як належить. Вікторія Чорній. Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. І з настанням осені мені дуже хотілося скоріше завершити свою роботу, яку я вишивала за набором від фірми Нова Слобода. Це Володимирський собор. І ще раз хочу подякувати Тетяні за те, що вона поділилася зі мною своїм перенабором для саги. Це реально пришвидшило процес і мій вибір роботи на цю осінь. Ось, мені дуже сподобалось працювати з цим набором. І зараз я вам покажу, який в мене вийшов результат. Ось таке в нас прев'ю. І ось така в нас вийшла робота. Прев'ю дуже схоже. Да, прев'ю зроблено досить гарно, воно передає відшив роботи, і це дуже класно. Те, що ви чуєте на задньому плані, шеботіння, шеркотіння і дзвіночки-колокольчики, це наше цуценя. В мене було день народження у вересні, і мені донька подарувала цуценя. Зараз я вам його покажу на фото, бо так його зловити неможливо, воно скачеть. І ось така в нас дівчинка Моніка з'явилася для домашніх Моня. Так, повертаємось. В общем, ось таке прев'ю, ось такий результат. Я дуже задоволена. Вишивається він не складно, все дуже продумано і ніяких складнощів немає. Ось так все це виглядає.
Бека теж, я не можу сказати, що бека дуже багато, але він є, він присутній, але нічого такого складного в ньому немає в цій роботі. Також я хотіла спочатку не відшивати ось ці кутки, я хотіла вишити їх як на картині художника. Я ось ці вензеля спочатку не хотіла робити, але потім щось я в процесі якось передумала, бо я хочу її оформляти з домальовкою, і мені здається, що ось ці вензеля плюс домальовка буде мати свій такий шарм. Ось. Так що мені все дуже сподобалось і сподобався результат. І трішечки технічної характеристики. Я вже в попередньому відео показувала і розказувала про цей набір, але я нагадаю, значить, розмір цієї роботи 30 на 25 см, 33 кольори має ця робота. І із техніки тут хрест, півхрест і бекстіч. Нічого складного такого немає. Вишивається вона доволі швидко. Ну, якщо у вас є час на вишивку, то вона вишивається не дуже, ну, не багато прям так часу вона займає. І я не показник в цьому плані, я вишиваю повільно і не завжди є на це час. Але мені дуже хотілося цю картину закінчити. І я планую її зразу передати в оформлення і тоді вже поїхати і зняти відео і показати вам вже оформлену картину і Володимирський собор. Ось. Дуже мені все тут подобається. Єдине, що я не зовсім розумію, що ось ці споруди на вході до Володимирського собору, їх зараз немає. Він зараз по периметру зроблений такий красивий ажурний огорожа, красива ажурна огорожа. І ось цих споруд я там, якщо чесно, не бачила. Звісно, я ще там похожу, подивлюся, але, наскільки я пам'ятаю, їх зараз нема. Мабуть, вони були Побудовані в якісь часи, коли в цього собору, може, були не самі добрі періоди, але зараз їх немає. Ну, але ж художник це намалював саме так, і, звісно, автори Нової Слободи теж зробили схему <clears throat> згідно малюнку, ну і, звісно ж, я ж теж вишивала все це по набору. Ось. І трішечки інші кольори самого собору, бо він має зараз жовтий колір, і в нього сині купола, а тут трішечки інший відтінок, але, можливо, це за рахунок того, що погода така на картині пасмурна і така дощова. Тому художник відобразив це так. Ну, але ж картина взагалі дуже красива вийшла, як на мене. Цей набір зроблено за малюнком Сергія Бранта. Сергій Брандт народився в місті Житомир в 1963 році. В 1982 році закінчив Республіканську художню середню школу імені Тараса Григоровича Шевченка. У 1990 році закінчив Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури за спеціальністю архітектор. Професійно займається живописом з 1991 року, працює в техніці акварелі, олійного живопису, а також розробляє і виконує декоративні панно, настінні розписи, ексклюзивні барельєфи в інтер'єрах. Виставки: Вроцлав, Польща, Прага, Чехія, Київ, Україна, Союз художників України. Роботи знаходяться в приватних зібраннях багатьох міст світу. Працював дизайнером інтер'єрів в Києві. Я знаю, що наразі в нього є своя майстерня, і він зараз працює в Києві на лівому березі. І ви можете пошукати його роботи в інтернеті, подивитися. В нього дуже красиві роботи. Окрім того, що він малює Київ, в нього дуже красиві такі всякі фантазійні роботи з квітами, з людьми. Ну, тобто він не тільки малює Київ, в нього ще багато є цікавих робіт. Ну, але, звісно, ми його знаємо більш за все по схемам та наборам для вишивки.
Тому що в нього настільки гарні ці роботи, що багато хто їх бере в розробку. І ще дуже багато я зустрічала картин по номерам, теж по його роботам. Так що подивіться, не пожалкуєте, в нього неймовірно красиві роботи. Ось. І в мене ще є один набір з цієї серії. Це «Сонячний день». Ось такий. Теж за малюнками цього художника. Він з цієї ж серії, що і цей набір. Ось. Тут вони представлені як три набора з цієї серії. Ось в мене Володимирський собор і Сонячний день. Ранню весну поки що я не знаю, хочу чи ні я її. Ось, так що я планую ще вишити цей набір. Ось. І в мене є ще за малюнками Сергія Бранта, в мене є ще ось такий Київ, старий Київ. І цей набір я теж хочу вишивати. Він теж дуже красивий і, ну, взагалі-то ці всі набори за малюнками цього художника, вони мені дуже всі подобаються, і я думаю, що багато киян розділяють мою таку думку, бо в нього неймовірно гарні види Києва, я вам їх тільки що показувала. Ось, так що, що в мене залишилось з набору? Зараз я вам покажу. Значить, ниточок в мене вистачило всіх, ось ще трошечки залишилось. Ось як виглядають, не трошечки, а так, ще нормально в мене залишилось. І, звісно ж, що я й казала, що ці ниточки Аврора, вони такі, наче тоненькі в пасмах виглядають, але в роботі ви можете подивитися самі, що хрестики гарненькі, пухленькі, нічого не просвічується. Це 16-та аїда, тобто все дуже гарненько вишиваються, вони дуже рівненько ложаться. В общем, мені дуже подобається вишивати нитками Аврора. Так, далі я вишивала по... Так, тут в нас грізлі в нас цуценята, в нас в домі цуценя, все грізлі. Так, це ключ, який був до схеми.
Ось і сама схема. Я нею не користувалася, тільки це теж в нас, вибачайте, що таке воно стало, але да, воно все тягне до рота зараз, тут заняття 4 місяці. Ось, і я тільки звірялася іноді по кольорах, по значках, але я користувалася електронною, так що ось така схема, вона теж дуже зручна в роботі, особливо, якщо її ніхто не гризе. Так, ну і все. Все я вам розповіла. І ще я хочу трішечки розповісти про сам Володимирський собор, бо це для кожного киянина така знакова споруда. І кому цікаво, то, будь ласочка, послухайте та подивіться. Володимирський собор, собор святого рівноапостольного Великого князя Володимира, православний собор у Києві до створення Православної церкви України був головним храмом Української православної церкви Київського патріархату. Собор зведено у 1862-1882 роках. Собор побудовано в руському неовізантійському стилі. Початковий проект собору склали архітектори Іван Штром і Павло Спарро, пізніше його переробив архітектор Олександр Беретті. У спорудженні собору брали участь архітектори Рудольф Бернгард, Карл Маєвський і Володимир Ніколаєв. Собор у плані традиційний, давньоруський, шестистовпний триапсидний храм, але увінчаний сімома банями. Спорудження храму розпочалося в 1862, а закінчилося в 1882 році. На урочистому освячуванні собору, що відбулося 20 серпня 1896 року, був присутнім імператор Микола II з дружиною Олександрою Федорівною. У радянські часи собор залишався відкритим храмом, виконуючи функції кафедрального собору Київсько-Галицької митрополії Російської православної церкви. Хоча спроби закрити були. Так, в серпні 1929-го секретаріат ВУЦВК затвердив рішення Київської міської ради про закриття за численними проханнями трудящих в лапках Володимирського собору в Києві та організацію в його приміщенні Всеукраїнського антирелігійного музею. Під час окупації собор був відреставрований На кінець 1943-го було призначено його урочисте відкриття. Після визволення Києва від німців собор став кафедральним собором Російської православної церкви і у такій якості функціонував надалі. У 1992 році, після утворення Української православної церкви Київського патріархату, храм став патріаршим кафедральним собором цієї конфесії. У Володимирському соборі нині знаходяться мощі великомучениці Варвари, реліквіяр для яких у XVIII столітті виготовив київський золотар Самійло Ростовський, а також мощі святителя Макарія. У 1859 році Іван Штром представив креслення собору на розгляд будівельного комітету. Собор був спроєктований в неовізантійському стилі, в його основу було покладено хрест. Собор повинні були увінчати 13 золотих куполів. Будівельний комітет, розглянувши і схваливши проект, відправив креслення до Петербурга, де його затвердив особисто Олександр II. У березні 1860-го був спланований майданчик для будівництва соборного храму. Враховуючи дефіцит коштів, будівельний комітет доручив єпархіальному архітектору Павлу Спаро переробити проект Івана Штрома з метою зменшення розмірів споруди і кошторису на його будівництво. Спаро, щоб повністю не переробляти проект, вирішив зняти бічні нави, тобто змінити хрестоподібну основу. Замість 13 куполів він залишив 7. Безпосередній нагляд за будівництвом будівельний комітет доручив Олександру Беретті, який вніс значні зміни до проекту Штрома Спаро. 15 липня 1862 року, у день святкування пам'яті князя Володимира, у присутності місцевої аристократії та духовенства, митрополит Київський і Галицький Арсеній заклав перший камінь майбутнього храму. Вже в 1866 році собор був збудований до куполів. Проте несподівано стіни, а слідом за ними арки й перекриття дали глибокі тріщини. Стало зрозуміло, що вони не витримають ваги куполів. Роботи припинили, було створено спеціальний технічний комітет з провідних київських архітекторів. Із Петербурга викликали Івана Штрома. З'ясувалося, що ситуацію викликали допущені при переробленні проєкту помилки в математичних розрахунках. У 1875 році до Києва знов приїхав імператор Олександр II. Здійснюючи інспекційний огляд міста, він поцікавився будівництвом соборного храму. Побачивши порожні будівельні майданчики, повністю прогнилі рештування, він наказав за всяку ціну продовжити будівництво. З Петербурга негайно викликали одного з найвідоміших архітекторів Рудольфа Бірнгарта, який зробив точні математичні розрахунки навантажень на стіни перекриття, а потім знайшов технічне рішення для ліквідації тріщин.
Зовнішні тримальні стіни були запропоновано зміцнити прибудову бічних нефів і контрфорсів. У червні 1876-го було відновлено будівельні роботи, які очолив київський архітектор Володимир Ніколаєв. Він розробив проекти бічних нефів. Усередині храм було розділено на три нефи, середній два бокові, і ті, в свою чергу, розділено хорами на дві нерівні частини. Округлість будові надавали апсиди, що відповідали ширині внутрішніх нефів. В соборі планувалося зробити 5 притворів, 3 внизу і 2 на хорах, однак за візантійськими традиціями було вирішено, що в Володимирському соборі буде один престол у середньому нефі, у правому ж розміститься жертовник, а в лівому різниця. Ще дві вівтарі, Ольгинський і Борисоглібський, повинні були розташуватися на хорах. В 1882 році 20-річне будівництво Свято-Володимирського собору завершилося. Значну художню цінність мають внутрішні настінні розписи, які виконали з 1885 по 1896 російські художники Віктор Васнецов, Михайло Нестеров, Павло та Олександр Сведомські, українські художники Вільгельм Котарбінський, Микола Пимоненко, Михайло Врубель, Віктор Замирайло, Сергій Костенко під загальним керівництвом професора Адріяна Прахова. Віктору Васнецову належить розпис головної нави собору, в якій, крім релігійних сюжетів, велике місце займали історичні композиції Хрещення Русі, Хрещення Володимира, портрети канонізованих святих Володимира Андрія Боголюбського, Олександра Невського, княгині Ольги та інших. Нестеров виконав іконостаси в бокових навах, дві композиції Різдво і Воскресіння на стінах хорів і Богоявлення в хрещальні. Павлу Сведомському належать композиції «Таємна вечеря», «В'їзд до Єрусалима», «Суд Пілата», Котарбинському «Вознесіння» та інші. Орнамент та вкривалі, що вкриває вільний простір, виконали українські майстри, крім правої нави, яку розписував Врубель. І ще хочу вам процитувати <clears throat> трішечки фактів, які розповіли Володимир Мніщенко, хранитель спадщини художника Котарбинського та родини Прахових, і Сергій Марченко, режисер, мистецтвознавець, викладач університету імені Карпенка-Карого. Що вони кажуть в своєму інтерв'ю? Володимирський собор неповторний, унікальним його роблять роботи Васнецова, Нестерова, Котарбінського, братів Свідомських. Це є школа Мурашка і окремо Іван Сидорович Їжакевич, які створили те диво Володимирський собор. Це тільки, так би мовити, основні художники, а ще багато-багато інших, які співпрацювали з ними. Це велика спільнота митців, які створили Це диво Володимирський собор. Можна сміливо сказати, що Вільгельм Котарбінський разом з братами Свідомськими створили 50% монументального живопису собору. Тобто половину всіх робіт зробили три художники в спільній праці з іншими усіма, які були дотичні до розписів Володимирського собору. Якщо хтось уперше приїжджає у Київ, то що він бачить з вокзалу? Так, він бачить в глибині міста золоті бані, які радують око, і, власне, вони притягують того туриста. Володимирський собор – явище, яке не настільки відомо, як той же собор Паризької Богоматері завдяки Роману Гюго, чи в Барселоні знаменитий собор Саграда Фамілія, який зробив Гауді, чи Міланський собор, але він для Києва означає те саме. У світі є багато соборів, які розкручені і які маркують місто і країну, в якій розташовані. Про ці собори було знято багато фільмів, написані романи, проведені дослідження, саме тому про них знають і їх упізнають. Про Володимирський собор тільки недавно з'явилось велике дослідження Дмитра Степовика, присвячене дуже драматичній історії його побудові. Він будувався до визначення 900-ліття хрещення Русі, звичайно, з повеління імператора, як це годилось, а потім на десятиліття будівництво зупинили. Собор мав би більше бань, ніж зараз, але не вистачило коштів. Про це я вам вже розповіла трішечки вище. І ось коли собор був збудований, постало питання його наповнення всередині. Тоді Адріан Прахов, як менеджер, людина, якій було довірено набрати художників, звернувся до російських колег Васнецова, Нестерова та інших, які не одразу погодились розписувати собор, посилаючись на те, що вони зайняті. Але Прахов знав про існування трьох малярів, братів Сведомських і Котарбінського, які на той час жили в Римі. Це приблизно 80-ті роки 19 століття. І коли вони були запрошені, то одразу погодились приїхати, привезти з собою картини, один до одного намальовані образи. А вони були вихованцями європейської школи. Котарбінський закінчив школу малярства імені Святого Луки. Там навчалися й брати Сведомські. І от, коли почали розмальовувати собор, виник певний мистецький конфлікт. Хоч Васнецов і Нестеров були обізнані з європейським мистецтвом, але північного повітря Петербурга, де зібрано великі колекції європейського мистецтва, було мало для того, щоб передати той колорит, який могли внести в собор люди, які прожили і учились на оригіналах Мікеланджело, Леонардо да Вінчі і Рафаеля. Адріан Прахов – людина дуже естетично чутлива. Він побачив відмінність і знаєте, що зробив? Відіслав Васнецова та Нестерова в Італію. І їх знамениті італійські пейзажі були, власне, з цієї поїздки. Як можна пояснити вплив Володимирського собору на людину?
Те, що ви запитуєте, велика тайна. Це не залежить від величини собору. Мені доводилось бувати в соборах Великої Британії, Америки, все одно це концентрація світлої сили, яка втілилась в цей чи інший храм. Я знімав Софію Київську, ті фрески, яким скоро 1000 років. Вони теж несуть якесь світло, але можна передати зображенням і ще чимось, що є за зображенням. Так само, як високий текст має зміст між словами, між рядками. Ми ловимо щось поза словом, поза змістом. Це мистецтво і ще щось. Бачите, як би все можна було вербалізувати та описати. Вже сказано, коли ви будете описувати найскладніші явища, залишиться ще щось, що не піддається опису. Так каже про Володимирський собор Сергій Марченко. Я дуже рекомендую всім, хто приїжджає до Києва в гості, обов'язково сходити, подивитися Володимирський собор, бо це неймовірно красивий храм, і він дійсно справляє якесь надзвичайне враження. І я, наприклад, в ньому хрестилася сама, коли вже мені було десь років 14, я вирішила, що я хочу похреститися саме в Володимирському соборі. Для мене він є якоюсь такою значним для мене місцем, скажімо так. Тобто дуже всіх запрошую в гості до Києва і обов'язково, крім наших всіх інших таких місць, тип там, як то Лавра, Софія Київська, Андріївська церква, обов'язково відвідайте Володимирський собор.
Ось, на цьому все. Дякую дуже, що були зі мною, що переглядали це відео. Якщо для вас це було хоч трішечки цікаво і корисно, я буду дуже вдячна. Прошу вас ставити лайки, підписуватись на мій канал. Якщо є якісь питання, з задоволенням відповім. Дуже чекаю на обратний зв'язок. І всім дуже-дуже дякую за вподобайки, за коментарі і за увагу до мого каналу. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім добра і миру!